Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я розповім, як боротися із слимаками. Спосіб дуже ефективний, але хто дуже любить слимаків, прошу не дивитися, тому що я покажу не тільки спосіб боротьби з слимаками, а покажу і результат. Влітку кімнатні квіти я виношу на двір. І от у моєму кругу сьогодні я побачила слимаків. Бачите? Я чесно скажу, я дуже багато перепробувала способів, результату бачила мало. Результат я побачила лише при використанні оцету або оцету із водою. Так, увага, дивіться, ось слимаки. Я поливаю із бутилки уксуса. І ось дивіться результат. Кислота їх роз'їдає. Капусту. Для капусти я беру сто грам уксусу і двісті-триста грам води і збризкую. Ось ще раз вам показую результат використання оцету при слимаках. Їх просто немає. Всім щиро дякую за перегляд. Всього вам найкращого. До побачення!